Привіт, я Настя, і сьогодні я хочу поговорити з вами про білочку. Всі знають, що білка харчується горіхами, але не тільки. Все, що є в лісі їстівного, входить в її меню. Всіляке насіння, бруньки, гілки, ягоди, молоді пагони. Ну і, звичайно, вміст шишок хвойних дерев. За день білка може обробити до п'ятнадцяти ялинкових шишок і більше ста соснових. На обробку однієї шишки це звірятко витрачає близько трьох хвилин. За день білка може з'їсти сто - сто п'ятдесят шишок. Цієї кількості достатньо, щоб гамувати голод і відкласти запаси жиру. Але кухня білки не тільки вегетаріанська. Не всі знають, що вона охоче поїдає також комахи, а ще полюбляє і пташині яйця.
Привіт! Хочеться побільше дізнатися про птахів. А зараз ми це і зробимо. В полі, лісі, біля річки і навіть у міському парку можна зустріти безліч птахів і звірів. Серед них є один цікавий птах. Завдяки чорно-білому забарвленню та довгому хвосту можна запросто впізнати сороку. Саме за ці білі плями птахові дали народну назву – сорока білобока. Сорока – обережний птах. У разі небезпеки починає стрекотати, попереджаючи інших пташок. Гнізда сороки влаштовують на верхівках високих дерев, рідше в низьких кущах. З жорстких гілок, колючок, глини і листя. Кладуть сім-вісім яєць, поцяткованих бурими цяточками на зеленому тлі. Пташенят батьки вигодовують комахами, равликами і черв'яками. Коли пташенята підростають, сорока починає полювати за мишовидними гризунами та комахами і знову стає корисним птахом. Гнізда сорок, так само як і ворон, охоче займають сови та інші птахи. Цим сорока сприяє їх принаджуванню у лісосмуги. Тепер і це будемо знати. Пропоную більше дізнатися про чорного дрозда. Слухайте, деякі комахоїдні птахи опановують наші зимові міста. З середини двадцятого століття у Львові сформувалася осіла популяція чорного дрозда, а згодом такі осілі птахи з'явились у Києві та інших містах України. Дрізд чорний – птах розмірами з шпака. У самця чорне блискуче пір'я, жовтий дзьоб і жовтий ободок навколо очей. Оперення самки непоказне, Коричневих тонів. Вона має білувате горло і іржаво-вохристі плями на грудях. Їжу птах знаходить в будь-яку пору року. Їсть черв'яків, комах, фрукти, а взимку стиглі ягоди. Чашоподібні гнізда з трави і листя він влаштовує на землі або пнях у садах, скверах, парках, лісах. Дрізд швидко і вправно скаче по землі з трохи піднятим хвостом і опущеними крилами. Завдяки такій поведінці його можна легко відрізнити від шпака. Так, я згадую, що колись бачив такого птаха. Тоді я ще подумав, що то шпак. І про це дізналися. Щось цікавеньке вас чекає і наступного разу. Бувайте!